Дернівський старостинський округ не був окупований ворожими військами. І хоча у ньому немає руйнувань в умовах воєнного стану, все ж життя селян зазнало суттєвих змін. Нещодавно голова Тростянецької громади Юрій Бова зустрівся з жителями села Дернове та поспілкувався про те, чим сьогодні живе громада та як саме відновлюється після усіх жахіть.
По-перше, я хотів би зразу трошки підсумувати цей рік, да, який завершується. Він був у нас, напевно, самий складний в житті, і, дай Бог, нікому з наших наступних поколінь не переживати те, що кожен з вас пережив. Багато пошкоджених об'єктів, зруйнованих об'єктів, загиблі є люди. Ну, війна. Війна – це війна. І, по-перше, я хотів би зразу подякувати кожному, хто допомагав солдатам, їсти варив, прихищав у себе в домівках і іншу різну роботу робив кожного дня тут, на цій території. Це перше. Друге. Багато було пошкоджених об'єктів. І ця бібліотека, і школа зараз ще залишається в нас не доведеною до логічного, ну, скажімо так, завершення, да, роботи, тому що там роботи дуже багато. Будинок культури, ну і багато інших, і в тому числі будинки людей. Багато людей приїжджає зараз до нас внутрішньо переміщених осіб, ті, які шукають пристанище, бо зараз там в деяких селах на Харківщині, в деяких селах на Донеччині, ну, зимувати вони точно не будуть, тому що там домівок людей взагалі немає. От, нам з цим всім треба якось пережити. Да, ну і плани, звісно, були наші зруйновані, бо в цьому році ми планували. Дорога повинна була б зробитися, зараз вона, ну, з кожним днем все гіршому і гіршому стані, тому що ну, яма на ямі. І по ній ще й купа техніки пройшла, важкої, тисячі одиниць, які по неї проїхали. І якщо там, допустим, там, де ґрунтова дорога, ще не так видно, то там, де асфальт, от якраз перед Ніцахою, там між Ніцахою і Люджею, ви бачите состояние.
Ну, там ще й машини були.
Ну і машини, і все інше, воно все додає. От ми, якби в дорожньому плані, звісно, ми зупинилися відкинуті знову назад, і тепер це назад не знаємо навіть, коли воно буде, тому що в бік кордону з Росією, наскільки швидко держава почне будувати знову дороги, ну, зараз почнеться крик, ви знаєте, що ви ложите асфальт до Росії, знаєте, це ж чисто політично в країні крики. Тому для нас це, звісно, дуже неприємна штука. От, але найголовніше те, що більшість людей вижило цю ситуацію, і зараз треба думати, як до цього всього повертатися. І кілька таких планів ми сьогодні обговоримо. Мені хотілося б сьогодні почути в першу чергу ваші думки. Моя задача не нав'язувати вам нічого, тому що, ну, наше бажання і бачення робити все, що треба людям на території в першу чергу, але розуміючи, що за чим. Да? Тобто ми, на жаль, сьогодні втратили більше 60% нашого бюджету.
Бо шоколадна фабрика не працює, залізниця менше працює, лісгосп там менше працює, ну і багато інших. Малий середній бізнес. Загалом в Тростянецькій громаді, особливо в Тростянці, 90% малого середнього бізнесу знищено, розграбовано повністю.
На жаль, голова громади розповів і про втрати доходів міського бюджету через війну та проінформував про діяльність залучення благодійної допомоги.
Ситуація така, що сьогодні, ну, скажімо так, вдалося нам вже, ну, вийти на якийсь певний план, але бюджет наш, щоб ви розуміли, якщо громада була одна з потужних громад України по фінансовому плану, да, на кількість нашого населення, от ми були перше місце займали по динаміці розвитку нашої громади, от, то зараз ми фактично відкинуті на кілька років назад, якщо не на десятиліття, тому що, ну, якщо ми там ще перемонтували наші офіси і все, то малий і середній бізнес ще буде оговтуватися дуже довго. А ці всі спалені магазини, зруйновані оптові бази і все, розграбовані фабрика і так далі. Ну, тільки шоколадна фабрика, збитки на 10 мільйонів доларів. От, щоб відбудувати той бісквітний цех, який був, а це сотні робочих місць втрачені, люди на біржі стоять і так далі. Тобто це буде не за рік відбудовуватися. Тим не менше ще, скажімо так, я ж говорю, і залізниця також пошкоджена дуже сильно. Площа вокзальна, бачили, там немає ні одного магазину взагалі, все знищено, тому що там були снаряди, лежали в магазинах, коли там по ним били, а треба було їх знищити. Вони в Охтирку рознесли. Там стояв дивізіон артилерії російської, вони кожного дня били по Охтирці. І ми це бачили, знали. І було прийнято рішення просто їх вже вражати, тому що інакше вони там би задали багато смертей людям, цивільним і так далі, і інфраструктурі Охтирки. Тому, на жаль, ціною своєю, ціною пошкоджених об'єктів, будинків, будівель, магазинів і всього іншого, трошки, скажімо так, допомогли Охтирки і звільнити нашу територію. Так от ситуація бюджетна, ми зараз, от ми проводили буквально у четвер сесію, то чи п'ятницю, ні, четвер. То ми ще зняли, опять-таки, тих доходів, які в нас не буде. Загалом ми в цьому році втратили близько 50 мільйонів гривень коштів. Ті, які повинні були прийти в нашу громаду у вигляді податків. 50 мільйонів гривень наших, це не державні кошти, які ми всі разом могли б розпоряджатися, щось робити в різних об'єктах і так далі. Тобто це колосальна сума, скажу відверто вам. І за ці гроші ми могли б самі навіть багато заробити і так далі. Крім того, понятно, що зупинені там куча субвенцій інших, і спортивні субвенції, що там в Тростянці збиралися строїти, і басейн, там і інше, і так далі, і транспортні субвенції. Ми повинні були купити мусоровози для себе, щоб по селам поїхати, там техніку, екскаватори, іншу техніку, бочки і так далі. Це все перечеркнуто і так далі.
У ході зустрічі вуличкоми, працівники старостату, громадські активісти та працівники культури й медицини обговорили можливості покращення якості життя у селі. Зокрема, це і ремонтування комунальних доріг, колодязів, пам'ятників, відкриття фельдшерського пункту, створення робочих місць в аграрній сфері, створення будинку престарілих та облаштування центру сімейного дозвілля. Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал ТВТ.